Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом слава! Вітаю вас, дорогі брати і сестри у Христі! Я Борис Голодюк, Павло Дністер, у тисяча сімсот тридцять сьомому фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю у понеділок, двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року, у перший день початку Різдвяного посту. Щиро дякую тим з вас, хто почав, власне, ці сорок днів посту саме в строгому пості. І хай Бог поможе вам особливо триматись посту саме в середу, у п'ятницю особливо строго. Ну і в інші дні пам'ятайте слова Христові, що, власне, молитвою і постом відганяються духи злі, ну і, безперечно, вони відганяються праведними справами. Звісно, що всім постити не обов'язково, особливо хворим людям, які виконують важку працю, ну і особливо нашим воїнам з зе ес у, медикам, волонтерам, те, що вони не дотримуються посту, бо один Бог знає, як в них там харчування і чи наступного дня буде їжа у них і все таке інше. Також постити не обов'язково тим, хто подорожує, і тим, хто в гості прибуває. Якщо здалеку десь раз у рік до вас прибув хтось родич чи друг дорогий, то піст скасується, ви його гостите всім, чим можете, щоб він був щасливий і, власне, сто грам можна в міру вина, не горілки, власне, покласти те, щоб він ситий від вас пішов і славив Бога, що, бо це є дорога, щоб там наступний його візит до іншої людини був вже такий же гостинний, як ви його зустріли. Пам'ятайте те, цьому гріха немає, Божа Мати з Господом Богом це благословляє. Ну і, звісно, є встановлені церквом чотири пости церквою встановлені, межі яких є фіксовані. Найперше, нагадаю вам, цей Різдвяний піст від двадцять сьомого листопада до сьомого січня, так? Далі є Великодний, передвеликодний або Великий піст, який встановлюється, там є такий пливучий графік, тому що дата Великодня, згідно церковної традиції, ви знаєте, вичисляється і випадає на різні дні. Ну, в наступному році вона випадає на шістнадцяте квітня, це день народження славного, уже найбільш старого в історії Риму, Папи Римського Бенедикта шістнадцятого. дев'яносто шість років йому має бути І він має дожити до часу Божого пришестя, це передала Божа Мати, нагадаю вам я. І е, я показую вам місця ті, де є чудотворні хрести, де особливо люди мають молитися за те, щоб то скоріше все е, мало здійснитися. Е, з, з, великі ласки Божі будуть на тих людях, які в часі посту прибудуть, запалять свічі там на три дні, е, тому що ми маємо надію, що за три дні, як Бог прийде в Україну, е, буде, власне, перемога Бога. І що три дні будуть особливо важкі, перші, коли буде з'ява Лжехриста. Будуть імітувати три дні темряви. Нагадаю вам я, що хочуть зробити, фальшують пророцтво Піо. Є інформація, що підмінили були сестру Люсію. Це та єдина дівчина, яка стала жінка-монахиня, як з трьох дітей, яка залишилася жива після зяви Матінки Божої Фатімі. І є дуже серйозні інформації в інтернеті від наших братів-сестер з Польщі, що з тисяча дев'ятсот шістдесятого року е, та людина невідомо, чи вона ув'язнена, чи вбита була, але замість неї була артистка, яка говорила те, що вигідно масонам, глобалістам, сатанистам, ну і в тому числі шириться власне пророцтво, що у північному небі з атомної війни буде Червоний хрест, з якого нібито з'явиться Ісус. Пам'ятайте, що Ісус з'явиться з сонця в четвер, коли на сонці буде синій хрест. І хто цікавиться пророцтвами Матінки Божої Фатімі, то там сказано за дві армії, які будуть воювати в світі. Червону, красну, е, красного дракона, Китай, ви знаєте, що вони поклоняються, і інші комуністи-сатанисти цьому кольору особливо. Випадково Ісус був вдягнений багряницю червоного кольору, але цей колір, безперечно, є, кожний колір, він Божій благодаті. Просто Бог дозволив, значить, що буде красна армія і буде синя армія, е, армія синів Христових, синьоокого Русу Ісуса, армія Марії. Нагадаю вам я, і саме сині хрести чудом Божим і жовті з'являться на фото деяких тих, які мають воскреснути. Нагадаю вам я, щодо храмів, які зійдуть до нас в Україну. І, власне, також треба нагадати, що в Єрусалимі вже понад сім років не сходить синій благодатний вогонь, а його фальшують, і Бог дає, що той виглядає червоного кольору. Ось, тобто цей е, колір е, червоний червів, так, значить, він все більше піднімається е, проти кольору неба, синього. Знаєте, що інтернет-мережа, на жаль, зле працює, і Я не можу показати саме тих людей, які цього дня загинули в різні роки війни, тому показую могили тих наших героїв Івано-Франківську, за яких молимося ми, щоб воскресли вони не з гробів щодо сонцехрамів. Про це я мав сон про деяких з героїв наших дорогих, серед них і за Василя Гоцалюка, який був соколиком нашої мережі ОУН-УПА, про що говорив вам я. Світла вічна пам'ять і слава нашим героям.
Наша особлива молитва є за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, за полонених, за несправедливо в'язнених, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за всіх тих, що пречиста, Пресвята Божа Мати, всіма святими, родичами, героями нашими дорогими, особливо з Тарасом Шевченком і Степаном Бандерою, просить наша Пресвята Ненька. Молимось за людей інших націй, інших вір, за навернення їх до єдиного нашого Бога, синьоокого Русого Ісуса, і е, за більшу віру людей пророцтва УПА. Щиро дякую вам за лайк, за підписку, за множення відео. І прошу подивитись мої попередні відео, які є деякі навіть по годині, де є певні пояснення, де є певні ті попередження за події, які вже здійснилися і які ще здійсняться. Неминуче так буде, тому що це не я попереджував, дорогі люди, а попереджували Бог, Божа Мати. І слава їм за те, і слава тим, хто вірять їм, і хто йдуть за ними, і хто є в меншості людей, тому що більшість людей, на жаль, вона збочена духом злим, який діє під виглядом деяких тих, що нібито священики, нібито політики, нібито різнопартійці, які пропонують різні шляхи спасення людей різних, в тому числі українців, а насправді є дуже багато в їхніх словах того, що є від духа злого, і в їхніх діях. Час прийде і побачимо все те. Вступили ми в піст, не осуджуємо людей, молімося за них, молімося, щоб добрі риси у них все більш були, а ті, які погані, щоб вони зменшені були або взагалі, власне, пропали недоліки ті людські, які мають деякі люди, як от куріння, значить, лихослів'я, власне, пияцтво і все таке інше, про що я говорив в попередніх відео, подивіться їх, будь ласка, совісно. Хочу вам заакцентувати вашу увагу, що ви особливо не сварили щодо того, яка дата Христового Різдва. Ми знаємо, я вам доказував і що передавали Бог, Божа Мати, що правдиве свято Різдва – це сьоме січня за новим стилем, а за старим стилем календаря це двадцять п'яте грудня.
Понад п'ятсот років чи близько п'ятсот років тому назад, ви знаєте, було то збочення, коли е, масони натиснули на Папу Римського, і Папа Римський, на жаль, прийняв рішення змінити стиль календаря. Це пішло по всьому світі, тому що церква авторитетна це зробила. Е, пояснювали всякими там здурами вони, що нібито там дні не сходяться, години і все таке інше. І юліанський стиль календаря, тобто старий стиль, був змінений на григоріанський. Це зробив папа Григорій, тому так назвали. І е, сказали людям простим, зробили суперзлочин е, священики в той час, що ви святкували двадцять п'ятого грудня за старим стилем календаря, е, день народження Ісуса. Ну і нічого, ніхто там не знає, коли там Ісус народився і все таке інше. Е, святкуйте далі двадцять п'ятого грудня, а насправді це була зовсім інша дата, ви розумієте. Е, за новим стилем календаря треба було дочекати сьомого січня. Ну і зменшили вони в той час піст, і в ті дні, коли особливо люди мають молитися, гуліть пророцтва е, Дев'ятниця до Гваделупської Матінки Божої, яка описує, як їй важко було особливо в останні тижні, значить, вагітності її, як нечиста сила хотіла особисто е, проти неї зробити, проти святого обручника Йосипа і так далі. Значить, і що цей час особливо треба піст тримати, особливо останній тиждень перед Різдвом Христа. Значить, і, а у нас, ви знаєте, що починається замість Нового року, який святкувався чотирнадцятого січня за новим стилем, вели за старим, за новим стилем календаря першого січня, ну і так далі. І хочуть, щоб ми сварилися, дорогі мої, щоб не було у нас єдності ані в сім'ї, ані в родині і так далі. Ми ж маємо сказати, кожна людина вправі, як вона має діяти. За винятком, що коли це діти, то ми, батьки, відповідаємо, що цих дітей добре навчити, так? І люди інші ж, будь ласка, вважаєте ви за потрібне двадцять п'ятого числа празднувати, я так говорю, тому що люди наші свята сприймають за те, що, власне, більше там нажиратись, напиватись, все таке інше, я говорив. Від свята до свята, чи вони стають святіші, чи вони навпаки стають дурніші і бридкіші Богові. Це Господь знає, і ну, ми десь збоку, знову ж таки, я говорив, бачимо, хто до чого йде, хто все більше осквернюється, а хто все більше очищається душою. двадцять п'ятого грудня ми побачимо, що до тої дати мають з'явити лже Христа. І який буде говорити, що святкуйте, це, моє, це мій праздник, моє свято, двадцять п'яте грудня. І вже тоді, коли буде з'ява лже Христа, дорогі мої, от тоді вже совісно зробіть е, висновки свої, що ви маєте, е, з ким бути, е, власне, і вже тоді Господу докажіть все більшу вірність, хоч старайтесь і показати в кожному дні, у кожній годині, в кожній хвилині, але є моменти такі, коли ви в сім'ї, значить, щоб не було сварки,
Як у мене, наприклад, в родині є, власне, люди, які шанують католицьке Різдво. Вони запрошують прийти до них на гостину, посвяткувати. Коли це не випадає на п'ятницю, на середу, я завжди стараюся прийти, розумієте? І з ними переговорити на життєвські теми, на християнські, спокійно, не звинувачуючи їх, що вони такі-сякі погані. Тому що, власне, Бог хоче, щоб була злагода і взаєморозуміння у сім'ях, у родинах. Особливо зараз це потрібно, коли ворожать проти нас і всяке зло роблять все більше святотатства, відьмацтва. До двадцять третього грудня найбільше йде ворожба. Пам'ятайте, то не раз нагадував я. Ну і ви бачите, що я вийшов в такому форматі до вас, що у нас світла немає. Я не можу відео десь монтувати своїми заступниками. І Божа Мати благословила, щоб я до вас говорив
Совісно при змозі до п'ятнадцяти хвилин.
щодня. Пишіть свої запитання, постараюсь вам відповісти. Я дякую, що мені написали подяку за пояснення, які я даю. Приємно, що є люди ті, які вірять все більше і які стараються з нами бути, з нашими, власне, капеланами, з нашими козаками, християнами У Г К Ц, П Ц У і козачками, і відчувати е, все більше, що ми одна родина, і е, один нас Христос Тата, Богородиця Мати, Україна ненька, і неминуче Бог поможе, Україна переможе. Благослови вас Боже на все святе Боже, тримайтесь, на злу не давайтесь, в молитві пам'ятайте за мертвих живих ненароджених, а найбільше Бога благайте за воскресіння наших героїв, бо знаки за це є, і за України скоріше явне славне спасіння, і щоб Україну нашу неньку, як ласка Божа, Тарас Григорович Шевченко, щоб нова радість стала, яка не бувала до Різдва Христа, що військо Боже до нас завітало, що влада Христа явна, влада козаків з України на весь світ піде на многе далі.
Скоріше очолив.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий.
Наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все.
Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.
Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, що від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!